Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні ось таке нове поступлення. Це є 2006 року випуску Ford Focus C-Max. В прекрасному стані, як кузовному, так і технічному. Машина у нас в практично максимальній комплектації. До супермаксимальної її не вистачає, напевно, що люка або панорами і автоматичної коробки передач. Проте в нас механічна п'ятиступінчата коробочка, плюс двохлітровий атмосферний бензиновий двигун. Автомобіль з самого початку з заводу в Німеччині виходив з метановою установочкою. Ось по комплектації, як бачите, отут воно так і залишилося. Наклеєчка CNG. CNG. І ми маємо на пам'ять, на згадочку те, що тут заправлявся метан. В Україні, по приїзду в Україну, в автомобіль встановили пропан. Пропан класично на місце запаски і вивели заправочку ось тут. Тоновані вікна по всьому периметру автомобіля за виключенням лобового скла. Лобове скло свіжо замінене у зв'язку з тим, що була неприємна тріщина. Прилетів камінчик і, ну, я думаю, ви б не звернули увагу на такий автомобіль. Лобове замінено на таке саме по комплектації. Комплектація всього лобового — це в нас датчик. Це в нас, бачите, проблискуються ниточки підігріву. Зараз, напевно, ви не оціните, проте зимою, повірте мені, 2 хвилини часу. Просто сідаєте в автомобіль, заводите його, нажимаєте оцю кнопочку, це в нас Webasto, тут додатково встановлена. Нажимаєте на оцю кнопочку, і в нас включається підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, а також вікон, ну і плюс кондиціонер на лобове скло, на його розігрів. Автоматичне світло, парковочні противотуманки, раз. Так, раз, раз і два. Да? Тут є передні і задні противотуманки. 237 тисяч кілометрів пробіг, настройки, воздух, температура, середній розход 9,2 літра по місту. Півбака топлива в подарунок, помилочок немає, нічого немає. Ну, плюс тут можна вибрати, як виявляється, режим рульошки спортивний. Мультируль, управління музикою. Тут можна переключати музику ось таким чином. Можна додати звук. Ну, це переключати і вибирати тут, наприклад, що ви хочете.
Думаю, чого ж мені так гріє в дупці? А у нас тут підігрів зараз включений. Крісла пілоти. В кожного з нас, передніх пасажирів, є регульований по висоті. Так? Тобто це мінімальний режим, це максимальний режим висоти. Підлокотник пасажира і водія. Сидіння комфортні, посадка хороша. Ось ремені безпеки, бокові подушки, подушка тут, подушка тут. Колін водія немає колін водія. Електросклопідйомники, всі чотири автоматичні. Тобто ми нажали на кнопочку, він автоматично опустився. Підняли кнопочку, він автоматично піднявся. Є також електрорегулювання дзеркал. Що ж бо далі? Далі у нас слідуючий ряд сидінь. Слідуючий ряд сидінь у нас для їзди з комфортом. Це, в принципі, сімейний автомобіль. Можна отакі от шторочки розправити, електросклопідйомники, так, мультимедіа, столик, який можна скласти, можна розкласти. Плюс тут у нас є ось така ніша для зберігання, я називаю ніша для тапок. Ось, і три модульні крісла, які можна, в принципі, зняти або поставити, або скласти, ну, тобто на ваш розсуд, щоб наростити об'єм багажника. Ось так виглядає цей автомобіль з місця водія. Все поряд, все в доступному. Ну і плюс високий, високий потолок, висока посадочка. Ви сидите вище звичайного класичного стандартного седану. Ось, придбати її можна в місті Києві, а також переглянути за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати можна за готівкові кошти, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Перегляд можливий за адресою, яку я сказав. Дізнатися більше інформації можна за номером телефону в оголошенні до цього автомобіля. Ну і перевірити можливо на довіреному вами СТО. Від сьогодні машинка доступна для перегляду. До нових зустрічей, всім гарного дня!